Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас на заняття завітала лялька Оленка. Вона приготувала для вас цікаві загадки, тож сідайте зручненько та відгадуйте. Бум-бум-бум, трам-там-там. Що так грає? Барабан. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно, дуже мамі вона вдячна. Лялька. Стрип і стрип він цілий день, через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Так, це м'яч. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий? Зайчик. Які ж ви розумнички, всі загадки відгадали. Малята, а як ми назвемо барабан, м'яч, ляльку одним словом? Іграшки, правильно. Малята, зараз я відкрию вам маленький секрет. А ви знали, що іграшки не люблять, коли їх кидають та ламають? Тому свої іграшки бережіть, не розкидайте та не ламайте. І після гри завжди складайте їх на місце. А зараз я пропоную потренувати наші пальчики та язичок. Повторюйте за мною.
Дві долоньки сперечались, хто з них краща визначались. Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила.
А зараз вам пропоную пограти у гру «Назви лагідно». Іграшку, яку зображено на картинці, будемо називати лагідно. Барабан – барабанчик, лялька – лялечка, м'яч – м'ячик, заєць – зайчик. Можете продовжити гру, називаючи свої улюблені іграшки лагідно. Ой, малята, щось наші іграшки заховалися від нас. Давайте уважно подивимося на зображення та знайдемо їх.
Якщо вам сподобалася ця гра, ви можете продовжити. Попросіть батьків заховати будь-яку іграшку у кімнаті, а ви, малята, її знайдіть. А тепер, малята, візьміть свою улюблену іграшку та розкажіть про неї. А щоб вам допомогти скласти розповідь, пропоную ось такі підказки. Як називається ваша іграшка? Якого вона кольору? Якого розміру? Як з нею можна гратися? Вже час прощатися з вами та лялькою Оленкою. Я буду з нетерпінням чекати на ваші розповіді про іграшки. До побачення!